А?
Пам'ятаєте, я до вас заїжджав Баришев.
Ага.
Ну-ну.
Це Баришівка привезла своїх красавців.
Вже остатки.
Да.
До вас заїжджав.
Ага.
І у вас таке саме є, да?
Да.
То як вони називаються, а ну скажіть мені.
Це кіровоградські сиреневі.
Ні, ну. Е...
А це красне кіровоградське, білохвості. Це мраморне внизу. Це молодіж. Це все молодіж.
Почекайте, де ви кажете ще Кіровоградський? Ні, то я бачу. Сиренєвий, да.
А це красне, я в Кіровограді брав.
Ага. То почекайте, Кіровоградський і брали в Кіровограді це різні речі, да?
Да, я розумію, в Кіровограді, я думав, ви питаєте, кіровоградських голубів немає, є ніколаївські голуби.
Ага, о, о, то бачите.
Понімаєте, це все ніколаївські голуби.
Попробуйте сказати, вам що за це може і скажуть зауваження.
Ні, в Кіровограді можна скажи, так тобі ще й очі визрабать, бо вони вважають, що це кіровоградське.
Да. <laughs> Ну, я прошу кажу, да. <coughs> Да, ну.
А я вважаю, що це ніколаївське, всі голуби ніколаївські.
А підвид, да?
А шкуру поміняли чи пір'я, і вже кажуть, що це кіровоградське.
Ну. Угу.
Ну, ми і тому раді, бо тому що ж люди займались, вивели.
Да, да. Ото, да, і за поваги до людей треба інколи то я сам інколи промовчати треба.
Да, оце мраморний, оце молоденький. Я брав у Бердянський, Альберт там є такий, знаєте?
Знаю.
О, оце я в нього брав, оці мраморні брав.
Знаю.
То ж тільки...
Це ви аж тут, аж туди їздили за цим, чи ви?
Ні, він, це ще раніше було, як ми у, у питомники там були, да я знаю, у питомники як були цей, е, виставки, а він приїжджав суддєю був там.
Його фамілія Матюхін. Угу.
І я то в нього брав на вивод.
Де, де була виставка?
У питомники, ото, де юнати.
А, зрозумів. В Києві, скажіть.
Да, в Києві, а ви думаєте, ні, ну, щось, да, це потім, а раніше було тільки отамо у Домі піонерів, на Куреньовці, отамо, то там було.
А то, то в Києві було і на іпподромі, і на Лідовому дворці були. Да, да. Да, да, да.
І то він приїжджав суддєю і привозив голуби, я в нього набрав.
Угу.
Два рази брав.
Ясно, ясно.
А потім йому почав дзвонити, що треба ще підпітка, а він каже.
Ну, на мазь вони, да, красиві на мазь, своєрідні такі.
А тоді він каже, що кацапи приїжджають, забирають усе, так для чого? Мені каже, нема смисла сюди до вас їхати. Як там вибирають, каже, все приїжджають. Оптом забирають.
А ви пробували оцих сиренєвих підганювати у нас?
Да, пробував. Летять, ну.
І чим ці проби закінчувалися?
Ну, большинство не приходить додому.
А то, може, вони не приходять, бо ви не витренували їх?
Ну, з детства, я, я з детства, з детства ганяю.
З маличку, з маличку потихеньку тренувати, тренувати, відбирати.
А старих старих не трогаю.
Ну, якщо я так думаю, якщо їх взяти, от я так собі кумекаю, взяти їх з маличку, штук там двадцять, і обганювати.
Ну, угу.
Ну, певно, що що залетить. Що, що вернулося, далі його тренувати, да.
Ну, багато, багато залітає.
Ну, ми, бра...
Потім взяти дітей і вивести таке, що не залітає з такої масі.
ми брали, дивись. Так, так.
Може ж і можна?
Можна, звісно. Ну, ми брали, із Сережею брали, їздили в Кіровоград, із Сережею, оце з цим.
То ми ледачі просто. Угу.
Поїхали в Кіровоград, там є такий Юра Анінков, і ми до нього поїхали, він нас повіз.
До кого ви поїхали?
Анінков Юра такий.
Анінко Юру, ага.
А, знаєте такого? Маленький такий на другому етажі, там у нього така голубятня здорова.
Знаю. Ну я з ним не спілкуюсь, але я його знаю, так.
Так, коротше, він нас повіз на е, голубідром, там хлопці ганяють голубів.
Да. Угу.
І ми подивилися, да, да, в самому Кіровограді.
На Кіровоградське, так? Да? Я знаю, я знаю,
Ми подивилися, як летять, нам понравились оті, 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 чиї голуби. Хлопці кажуть, же, що оце того, як посіли, оце того, того.
да. Угу.
Юра адрески нам посписував і нас повів, позвонився до тих хлопців повіз. І ми в них набрали.
Угу.
Ото, ото брали сиреню, потім Серега брав теракотовий там у Толіка в носа, коверкотові ті.
Коверкотові.
Ну, дуже дорого, по тисячу, по півтори він брав голуба, дуже дорого.
Угу. Ну, коли хочете, то беріть, да, що ж ви.
Да, да, так брали я. А я взяв одного там діда, ото красних. Вони не дуже великі, але білохвості і хорошо летять.
Що, що значить не дуже великі?
Ну, є отакі.
Так а ці теж не дуже великі. У вас всі, у вас, у вас всі, не, у вас всі не дуже великі.
Оце середні, це хороші голуби. Оце маленькі, молоді ще. Вони виростуть, перелиняють, будуть отакі самі.
Угу. Угу.
О. І ото ми брали, я красних узяв, і ото сиренєвих узяв.
Угу.
І ржавих ще в мене є вдома ржаві, оті кіровоградські.
Знаю, знаю, да.
Все.
Угу.
Ото ми з Серегою набрали. Потім через рік він іще раз поїхав, а я вже не їздив.
А чого?
Ну, я не пам'ятаю.
Все вже?
Операцію, мабуть, робив.
На, на, наситились?
Я на... Ні, ні, я на суставі операцію робив, то я не їздив.
Ні? А, проблеми були, да, зрозумів.
Да.
Сережа, привіт! Привіт, Сережа.
Я тут розказую за твої голуби, а ти там.
Да, ми твої голубів роздивляємося.
Да, тут вісімдесят було.
Да, я бачу.
Це осталося фігня. Це ерунда.
Я їм кажу, що зразу
Це вже, це вже можна так, ото по льготній ціні, да, продати? Чи ні?
Ну, чоловік просить, каже, я на слідуючий привезу базар.
Ні?
Ну, я дам йому. Мені не жалко.
Угу.
Пару дам.
Ясно.
білих багато було в Сереги, більше тридцяти штук.
Ну, Сережа, бачите, він.
Там в нього ж він багато держить. Ви були в Сереги, ні?
Про... Ні, продавець авторитетний, його всі знають, да.
Дома, ні? А ви були, мабуть, у Котвіцького теж не були.
Та я його знаю, Сережу, ви.
А в Котвіцького не були? У нас у Бахі.
Ні, не був. Я, я в тих краях не буду. Оце ж мене туди зараз запрошують, приїдь, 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 приїдь. Я от відкладую, відкладую, да.
Так Котвіцького він бере...
От вони, дивіться, поживіші. Сиділи, сиділи такі, а це трохи поживіше, так він заскочив.
І разне по цьому, поняв?
Котвіцький держить оці старі березнегуватські полтори тисячі штук.
Знаю, оце ж мені казали, поїдемо, подивимося. Я кажу, колись може.
п'ятсот гривень даш мені? Хорошо.
Ну, коли буде час, приїжджай.
Да, да. О, бачите? Зараз і тих не буде. О.
Будьте здорові, Віталік за мною приїхав, вже мене забирає.
Що це тебе біле взяв?
Все?
Ще, Володя, я не здоровався з тобою, не пам'ятаю.
Федорович, ви все?
Чепуха, що не біла там.
Ні, це не в тому діло.
Я знаю, що
Абсолютно, абсолютно. Оце дасть, може, це дасть сплошне, а те, оте, що він взяв, може дасть.
<clears throat> Федорович, сказали кожну неділю, верніше, останню неділю кожного місяця буде, да?
Що там, блядь, я це все знаю.
Ну я та я ж це все кожема тут в
Да, вот той, що,
Да,
курсі
що, обі, що білечого приходив, казав.
да, да, да. Казав директор ринку, що останню неділю кожного місяця планують. Так що тут хороше місце,
робити.
То хорошо, да.
отличне місце, да. Да, да, хороше місце, да. А ви теж тримаєте таких?
Нема проблем.
Це я попроб... взяв попробувати, як воно в воздусі буде держати себе.
Хто хто ж пробує з двох штук, що ви що, не знаєте, що таке двох?
А мене... Я держу дома, у мене дома є.
Та я питаю, ви теж таких тримаєте?
Да.
А ви кажете, що ні, хочу попробувати.
Ні, ні, льотник держу теж.
Ви не пробуйте, треба займатися ними.
Ні, держу льотник. Я, я, я десятків три.
А у вас багато таких? А ви тримаєте в нашому регіоні?
Ні, в Білій церкві.
Біля церкви. А, наш регіон. А ви їх пробували піднімати?
Я гоню постійно.
І, а як вони насчет е, сідають?
Як? Буває, кобець бере, покриваюся, пропадають.
А з покриття, а з покриття приходять?
Буває, приходять, буває, ні.
По воєнні, так? Да?
Буває, хмара.
Отакі тоші, як оце?
Да. Ні,
Сиренєві
Почекайте, почекайте.
по,
Почекайте.
називаються, сиренєві.
Я ж дотошний, ви ж поняли, так?
по, по, по масті не такі.
Да? Оце наш кіровоградські голуби, у вас покриваються і приходять додому.
Є Кіровоградські є, потім є Мелітопольські.
Ні, почекайте, почекайте. Ви мене не забалакуйте. Кіровоградські, оці сиренєві, да?
Кіровоградські, да.
Які ще мастя у вас є кіровоградських? Рижі є?
Кіровоградських? Рижик нема, кіровоградських в мене немає. Мене...
У мене є.
Оце що таке? Оце? Це кіровоградське.
Мене все. Це кіровоградські, да.
Отакі у вас вдома є?
Немає.
Ота є, ой, на, да.
<laughs>
Да, йолки. О, я ж просто, я ще почав розмову, у вас таких нема, це ви взяли на розвод.
Кіровоградських немає. У мене ніколаївські сині сплошні.
То хто з двох починає, я вам кажу, це вертайся назад.
Да, попробуй.
Да він приїде, я на слідчу виставку
Пластин, пластинка.
Я на
<coughs>
привезу.
следующий раз ще пару возьму.
Ото все забирайте.
<laughs>
Я вам кажу, з двох ніхто не беріть всіх оце, а потім всіх уже виберете те, що буде показувати.
Що,
Да.
У нього грошей нема.
що надо, да?
<laughs> Так що таке.
Ну, телефон є, люди порядні, що ви? За, да, на віру забрав би, да, всіх оцих. І потім наплодили б, да, і мали б уже якусь стаю.
Добрий день. Це вас питають ті, що будуть випускати Атанів.
Да, хоч зараз йду.
Ну, вони кажуть, що щоб усі поїхали. Ну, договарюються всі, щоб їхали на поле.
Я готовий, вже треба зараз їхати.
Ні, ну вони на дванадцять часов.
Добре, я знаю, дякую, да, я знаю. Ви знаєте, я, я до чого веду. Ви не думаєте, що я там умнічаю.
Ні-ні-ні, не умничай.
От я коли десь їду по голуби, от десь мені сподобалось якось хазяїна голуби, да?
Я купляю п'ять пар.
О, чуєте, що він каже? Я купляю не менше п'яти пар. Ото купляю п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять штук купляю стаю.
Ну да.
Для чого? Є матеріал, тоді я краще розберуся. Я починаю тоді з ними працювати, там уже, знаєте, коже, кожного, кожного голові свої таракани.
Ну да. Та це правильно.
І тоді я відбираю, тоді роблю оцінку, чи вони мені треба, чи не залишаться. Отак. А що таке з двох?
Ні, ну я...
Я їх випустив, залетів ястреб, одного поніс, а другий сам утік.
Ні, то я держу... А, ну да, і немає.
Називається завів нову породу.
Ні, то в мене то мене дві пари білих, три пари цементових, три пари синіх, три пари крусаків.
Так же чи ні?
У мене тут пари немає такого, що пара дві.
Да, треба, щоб була.
Ну, да, конечно, конечно, це ж матеріал був.
Дві-три, дві-три пари. Навіть погнав, пропав, чи кобець забрав.
Да, конечно, да. Та що?
Ось на дяк була крусачка лишня в мене була. П'ять штук було.
Та що це не... Два, два це не годиться.
Погнав, курсачку кобець раз забрав, дві пари осталось все одно.
Да, двох Не годиться, ні, а то я вас ото в Полтавщині, беріть ще.
Ні.
Беріть.
Що Серега тоді ще доплачувати буде.
Да, да,
Так, ну добре. Хорошо, хай вони йдуть на користь вам, да.
Хорошо, Сережа.
Да, все, щасливенько, да.
да, да.
А.
У вас об...
Ну то пара
Добре.
Чуєш?
така, знаєш, самий такий,
Да.
У вас обосрали.
нормальний. Та мене вже обосрали в раз в п'ять уже.
Все, щасливо, ребята.
Все.
Так, от ми приїхали до голубівника, до голубятника.
Так, дерево і отам.
Звати його Облако. Ми тут приїхали з товаришами. Хочемо побачити. Хочемо побачити це чудо. Хочемо побачити те, що ви бачили на виставці, нам показували. Зараз побачимо це в дії. <laughs> Ори...
Додатку діє.
Оригінально, оригінально. Я, да, я таки за
Главное, еще ты хороший.
інтригований, що це.
Просто он очень сильный, у тебя так шла
Заінтригований, да. Підготовка, підготовка.
Прокручивай.
А, сейчас. Шуруповерт.
Місцевість чудова, я вам скажу, покажу місцевість.
И не надо, потому что он слаб.
Вітерець, кстати, класний. Тут і миколаївські голуби себе, себе вольяжно відчували б. Капітальний вітерець такий можна.
Ром, на ребята, они ждут локацию. Ты скинул?
Так, у тебя на
Ну, сейчас, сейчас, сейчас.
Ще має хтось приїхати, так, чекаємо когось.
Ні, це ж багато. Знати, можна піднялися, так, знов через підняти можна.
Да?
Ну, багато. Просто скинути, він тобі дзвонив.
Сейчас.
Чекаємо.
Чому краще для того, щоб коли їх вітер, їх трохи відносить на бік. Це буде лучше, тому що коли над головою, це дуже погано, ну, їм падати важко.
Мене побачать.
Ну, не то, що не важко, вони, вони так круги, так отак кругами йдуть.
А вони в сторону не уходять, да?
Вітер сюди, сьогодні буде льот з цієї сторони, побачиш, от з цієї сторони, проти вітру дна. Бачите, він додому як хоче.
Ха-ха. Додому хоче, да?
Да, він хоче додому.
Мураш? Ну, да.
Далі відійду.
От, от, в принципі, таке, по чуть-чуть набирають висоту. Так, ну.